28 лютого 2022 року ми мали знімати рум-тур у моїй квартирі, я мала переїхати сюди. Пройшло 1,5 роки. На аватарці вона сидить з якоюсь свічкою, з картами і так далі. Говорить: Мартіна, ви не переїдете в цю квартиру. У мене ж мурахи.
Да.
І зараз будуть картинки, як виглядає моя квартира. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. На чому можна економити, а на чому ні. І як це так заміксувати, щоб ніхто не здогадався. Матові білі змішувачі дуже дорого. Ця плитка теж дуже дорого, ця плитка дуже дешево.
Да,
О, до речі, знаєш, на чому ще ми зекономили?
<laughs> Нет, на всем.
Я просто раціонально використовувала гроші. Це ліжко, ця постіль, ця атмосфера, це дзеркало. Я роблю там фоточки. Гола. Така. Оп, сіла. Оп, чик. <laughs> Кайф. Взагалі класичний румтур починається з того, як відчиняються двері, і говорю: всім привіт, це румтур! <laughs> Але у нас не класичний румтур, ми на кухні, але довгоочікуваний. Мене звати Martina Makeeva, ви на моєму YouTube-каналі, і поруч зі мною Таня, дизайнер, яка, власне, створила весь цей інтер'єр, який ви зараз бачите і сьогодні побачите. Тому буде цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. І ми сьогодні будемо і готувати, і розмовляти, розказувати вам лайфхаки, як ми класно робили ремонт, з якими проблемами стикнулися, на чому зекономили, на чому економити не можна, які в нас є прикольні фішечки. Таня не хоче розповідати всі свої секрети і ділитися контактами, але ми її змусимо. А ще ми будемо готувати, сміятися, тому залишайтесь з нами, додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео. Починаємо. Ну що?
Снято? Фу, блядь, типа это я сказала. Мартина, благодарю тебя за то, что ты пригласила меня на свой канал.
28 лютого 2022 року ми мали знімати рум-тур у моїй квартирі, я мала переїхати сюди. Пройшло 1,5 роки. І зараз будуть картинки, як виглядає моя квартира. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А давай повернемося до того, що ми будемо готувати.
За основу нашего сегодняшнего меню стал наш акцентный предмет нашего интерьера – это наш ковер. Вы видели, какой он красивый, какой он яркий, насыщенный красками жизни. И приготовила, специально придумала Мартина для тебя блюдо. Это будет салат, очень красивый. Вот вы можете увидеть, какие тут яркие, красивые ингредиенты. И я приготовлю один коктейль. Мартина не знает, кстати, <laughs> что я сегодня готовлю, это правда. Вот поэтому вот посмотри вот на эти ингредиенты. Как ты думаешь, что это будет за коктейль?
Якщо тут є томатний сік, то це буде девственная Мері, ну, типу, Virgin.
Кровавая.
Кровавая, ну, кровавая вона з водкою.
Молодец.
Це килим українського дизайнера. Це дівчина робить його власноруч, да, я так розумію, ці килими. І вони називаються як два птахи.
Ну, так, именно этот ковер называется «Два птенчика в вихре событий». И этот ковер, кстати, вот он как пророческий для нас с тобой стал, да, потому что вот мы этот ремонт, кстати, делали с тобой вдвоем. Так получилось, что ты была в тот период без мужа, и я была без мужа, и мы с тобой как два птенчика, <laughs> в общем, справились, это все сделали.
Я, чесно кажучи, асоціюю цей килим з ці два птенчика, знаєш, моя мама говорить таку фразу у нас на Західній Україні, типу, мужик упірився. Це, знаєш, коли він, типу, почувствував, що він крутой. Оце, я завжди думала, що це два птенчика, не дві, не ти і я, а типу, я і якийсь мужик, який упірився.
Ага. А я сейчас, можно скажу, что я думала, когда я начала делать тебе ремонт? Вот что я думала о тебе, какой вот тебе подходит интерьер.
Давай.
Изначально я думала, что ты, знаешь, тебе нужен какой-то, сейчас покажут картинку, да, что такое интерьер, какой-то богемский какой-то интерьер, да, там, где очень много хрусталя, свечи, рояли, очень много красок, перья. То есть ты сидишь за роялем с бокалом, хрустальным бокалом шампанского, и ты всегда в таких красивых платьях, и ты всегда такая творческая.
Больше того, у меня есть стих, я мечтала о доме с камином, что там роялем белым, мечтала Артуром назвать сына. Якщо згадати мене там в мої 23-25, я, власне, мріяла, що у мене обов'язково в будинку буде рояль, і цей весь такий, знаєш, хрусталь і так далі. Але оскільки я зробила ремонт в своїй квартирі там в 25 років в стилі клуба «Декаданс», хто пам'ятає, це типу, у мене були чорні натягнуті стелі, і він був такий кулуарний і такий незатишний, що я настільки наїлась цим стилем, що коли ми переїхали, коли я зустріла чоловіка, ми почали робити ремонт в наступній квартирі, я взагалі, мене щось переклинуло, і це був якийсь такий лютий недопрованс скандинавський. <laughs> Тому коли я в своїй третій квартирі почала робити ремонт, я Моя натура, от якщо моя, да, натура, це кіч. Я хотіла кіч, такий непоєднуваний, якісь такі дивні елементи, щоб воно було таке все кічове. Але коли я пожила з цією думкою, думаю, так, Мартіна, через 3 роки тобі кіч цей набридне, потім ти знову будеш перемальовувати ці стіни. Тому ми перейшли до якого стилю? Як він називається?
Это минимализм во всем, это натуральные оттенки интерьера, зеленый, дерево, теплое молоко, сливочные светлые тона. Значит, это все, что очень нас связывает с природой.
Тому в нас дуже багато різних відтінків зеленкуватого. Якщо вам здається, що це білий, то це не білий і навіть не off-white. Якщо б ви знали, як Таня вимальовувала ці стіни, вона брала такі, знаєте, типу полувідтінки хакі, брудний білий з якимось сирувато хакі, чуть-чуть там так далі. Робила викраси на цих стінах. Отак робить викрас, відходить, посох, дивиться, потім знову підходить. І тут настільки, тут навіть таких кольорів немає в цьому ракалі, а ракал, як він називається, да? Знаєте, от такі багато-багато кольорів, їх там тисячі, але у нас кольори, яких навіть там немає, тому що Таня змішувала навіть їх, щоб кожен відтінок на наших стінах і стелі, він був особливим. Зараз я буду говорити всю правду про наш ремонт і про наш інтер'єр. У Тані буде обморок, але тому що всі дизайнери, вони хочуть працювати тільки з дорогими компаніями, з дорогими матеріалами, щоб все було по-багатому і так далі.
Это правда.
Да. І це нормально. Я теж люблю працювати за високий гонорар. <laughs> Але, знаєте, як ми міксуємо в одязі щось дуже демократичне і щось по-багатому, типу Zara і Hermes, так само і в інтер'єрах це можна робити. Тому я хочу максимально зробити це відео корисним для вас і розповісти, на чому можна економити, а на чому ні. І як це так заміксувати, щоб ніхто не здогадався. Наприклад, зараз ви бачите нашу нереально красиву ванну кімнату. Я нею пишаюся. Я вважаю, що це найкрасивіша ванна кімната ever. Це найулюбленіше моє місце в моїй квартирі. Таня, яке твоє улюблене місце в моїй квартирі?
Ванная. <laughs> Да.
Да? Ну, правда, щиро, да?
Нет, правда, ванная, спальня и вот зал. И мальчики комната.
Ні.
<laughs>
Ні, це ти все
Ну просто посмотри, вот каждый мой интерьер, он для меня как ребенок. Я не могу сказать, да, действительно, ванная очень получилась классная, потому что там окно, и она светлая, она...
До речі, ванна у нас не найдорожча в цій ванній кімнаті.
Найдорожчі там змішувачі білий мат. Білий мат. Звучить як матюк, тому що Таня говорить, дивись, це не модно, якщо вони будуть просто білі, але глянцеві і блистіти. Хром – це теж не модно, і взагалі всі будь-які види металів – це не модно. Оскільки ми робимо все біло, еко і блідно-зелене, нам потрібні білі матові змішувачі. Швидко, ванна кімната. І так, матові білі змішувачі дуже дорого. Ці два шарика теж дуже дорого. Ця плитка теж дуже дорого, ця плитка дуже дешево. Це звичайне дзеркало біле. Це вазон за 200 гривень. Вся сантехніка у нас фірми Девіт. Ще оці дерев'яні білі жалюзі, вони дуже дорогі. Ну, я не знаю, чи дуже дорогі, так я вже сказала, дуже дорогі. Але це дуже важливий елемент інтер'єру, тому що просто голою тут лежати було так собі, <laughs> так собі ідея. Вся ця зона, де у мене спальня, гардеробна маленька і ванна кімната, це було дві кімнати. І вся моя квартира, це була трьохкімнатна квартира, яку ми зробили двокімнатною, тому що я пожертвувала однією кімнатою заради ванної з вікном. Ну, у мене була така сексуальна фантазія. Я дуже сильно хотіла ванну з вікном, запалювати свічки, наливати собі курні в келих з плоским дном, робити отак, просто лежати і спостерігати, як в сусідніх вікнах запалюється світло, як люди живуть своє життя. Так мені завжди хотілося. І якщо говорити, до речі, про нашу кухню, давай, скажемо правду. Ми на ній зекономили, тобто я зекономила. Я постійно говорила: Таня, це дорого, давай економить. Тому у нас кухня в... Зараз буде велика таємниця. В плівці. Це навіть не пофарбована кухня, це плівка, тому це коштує взагалі недорого. Але оця стільниця дерев'яна, це дуже круте натуральне дерево. І вона коштує, мабуть, кухня коштує одинаково, як стільниця, плюс-мінус, десь так. І у мене була давня мрія мати дерев'яну стільницю. Це просто була моя фантастично давня мрія. І мене всі від неї відмовляли, навіть ті, хто робив мебель, говорять, ну дивись, ти маєш бути готова, що якщо там червоне вино прольється, воно може впитатися. І я думаю, а мармур теж все впитує, тому ну впитається в дерево, ну полірну потім, скільки того життя. Якщо хочеш дерев'яну стільницю, вона має бути дерев'яною.
Знаешь, вот, Мартина, кстати, вот пока я сделала с тобой этот интерьер, вот практически год, ты у меня, в принципе, первый заказчик такой, который мне на все говорил нет <laughs> практически.
И вот мы с тобой постоянно были вместе, знаешь, вот год, каждый, каждый день мы с тобой встречались, созванивались, переписывались, знаешь. И я вот с тобой училась как-то вот себе отказывать во всем, <laughs> знаешь. Ты как какой-то такой жадный муж, знаешь, типа нет, это дорого, это нет, это непрактично, это непрактично, это непрактично.
Люди взагалі скажуть, що в смислі Мартіна бит один і на всьому економила. Я просто раціонально використовувала гроші. Давай так. Я розкажу вам історію, від якої холоне кров. Коли ми закінчували ремонт, це був грудень місяць, був ретроградний Меркурій, і я зробила опитування в своєму інстаграмі. Любі мої астрологи, там, хто знає, чи можна переїжджати в ретроградний Меркурій. І мені почали писати, ну, можна закінчувати ремонт, ну, ти, типу, можеш переїхати і так далі. І це був період, кінець грудня, початок січня 22-го року. Був ретроградний Меркурій, і загалом я вже мала переїхати, не вистачало тільки бойлера. Ти пам'ятаєш цю історію про бойлер? Ми його чекали дуже довго, у нас гігантський бойлер, і тому я не могла переїхати, але я не знала ще тоді, що мені цей бойлер не привезуть. Зробила опитування в інстаграмі у астрологів, чи можна переїздити, і тут мені пише одна, увага, відьма. Ну, тут реальна відьма в інстаграм, якої там на аватарці вона сидить з якоюсь свічкою, з картами і так далі. Говорить: Мартіна, ви не переїдете в цю квартиру. Ні в ретроградний Меркурій. Можливо, в квітні, але не факт. Вона говорить, просто не переїдете. А в неї така сторінка, там ніби там 800 підписників, ну нічого такого не було. Я думаю, блін, що за crazy чувіха? Що вона взагалі мені говорить? Ну окей, ми там можемо затримати терміни, ну окей, бойлер не приїде, ну окей, я не переїду в ретроградний Меркурій, ну в лютому я переїду. І коли сталася війна, і я розумію, що я ніфіга не переїжджаю, перше, кого я згадала, то це відьму цю, яка мені сказала: Мартіна, ви не переїдете сюди.
Да, было такое.
У мене ж мурахи.
Да. Ну что, продолжаем творить нашу красоту. О, давай, знаешь, разыгрываем <laughs> на лучшее название нашего салата. Кто придумает самое красивое, креативное название для нашего салата, который вот сейчас уже вот через 5 минут будет готов, тому мы подарим постельное белье от LEROOM.
Давай. Креативне. Да, круто. Білизна буде, знаєте, яка? В них є такий комплект, вона називається готельня біла білизна. Вона тако нереально кайфна. Знаєте, коли ви завжди ночуєте в готелі, і у вас така білосніжна, яка, наче вона зараз буде хрустіти, як сніг на морозі, отака біла постіль комусь сьогодні дістанеться.
Круто!
Да.
Я взагалі так продала цю постіль вообще, <laughs> космос. Я насправді сама собі таку обрала, тому я знаю, про що я говорю. Повернемося далі до нашого ремонту, і зараз я ще скажу вам одну жахливу правду.
<laughs> Я напряглась.
Ви бачите цю красиву підлогу у мене вдома? І тепер увага! Це ламінат!
Да ладно.
Ви знаєте, що є ламінат, який кладеться як паркет. Він є тільки у одного виробника, і тільки... Скільки він коштував, ти не пам'ятаєш? Типа 1250 гривень, здається. Ну, щось було дуже символічне. І я хотіла дерев'яну підлогу, але хотіла паркет і французьку кладку. А потім ми знайшли цей ламінат, який виглядає дуже достойно. Я така думаю, та, скільки того життя? І зекономили на підлозі.
Да,
О, до речі, знаєш, на чому ще ми зекономили?
<laughs> Нет, на всем.
Прекрасно, люди мене будуть любити, що я на всьому зекономила в цьому ремонті, виглядає конфета просто, все гарно.
Да. А ты, кстати, знаешь, вот люди многие, которые связаны с ремонтом, и вот приходили в эту квартиру, которые давно работают там с интерьерами, и все самое первое внимание обращали на пол и спрашивали: боже, что это у вас за паркет такой красивый? Это люди, которые каждый день, ну, на стройке в интерьерах. Я говорю: ребята, это очень дорогой паркет. Я не могу вам сказать, <laughs> где мы его купили.
А Таня, вона нікому не говорить правду. Вона говорить на ламінат, що це паркет і все, що у нас дуже дорого. Да, але тільки вам, ми вам розкажемо. Тому поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал мій. Тому що у мене завжди все трушно, щиро, як є насправді. Таня мені говорить, поприбирай там, зроби те, перестав там вішалки в гардеробній і так далі. Зараз ми йдемо на мою гардеробну, до речі.
Можно я вот я скажу, Мартина, это очень правда, что ты всегда говоришь лишь только правду, от чего я даже иногда <laughs> мне страшно становится. И когда мы стали ну, решили, да, что ты решила, что ты будешь снимать рум-тур, и я говорю, надо гардеробную привести в порядок, это, а ты говоришь, зачем? Я говорю, ну в смысле, тут вещи не лежат не по фэншую, как бы для передачи так не снимают. А ты говоришь, так а зачем, мне так удобно, я так живу. И вот Мартина, вот вся Мартина вот в этой фразе. Вот мне так удобно, я так живу, она ничего из себя не делает, она не хочет кем-то казаться, кем она не есть. Вот она вот то, что вот вы видите, вот она такая есть на самом деле.
Я б хотіла зняти реально окрему серію про своє взуття, сумки і одяг, але оскільки воно по цілому світу, і це третя частина, мабуть, мого взуття, і там, не знаю, п'ята частина моїх сумок лише. Тому розкажу трошки про те, що є. Я останніх 3 роки ношу підбори дуже маленькі, отакі. До речі, ці босоніжки я купила в Києві, і це бренд Маже. Це французький бренд, але в Каннах немає знижки на білі і чорні такі моделі. Тобто вони з року в рік випускають це взуття і не роблять знижки. А в Києві на них було мінус 50, тому я купила за символічну суму саме в Києві їх. У мене, бачите, є ще такі срібні, такі самі. Вони ще є рожеві, голубі, чорні. А потім оці завжди на низькому балетки викликають дуже багато запитань в Інстаграм Мартіна, де ви їх купили, це Патріція Пепе. <laughs> Це на згадку від мого старого взуття Валентіно залишилось. Ці босоніжки я називала мої блудні босоніжки. Кожен раз, коли я їх взувала, я попадала в якийсь блуд. Там, це була така вечірка до ранку. Я повністю здирала отут свої підбори. Вони отак стирались. Де, що тільки не бачили ці босоніжки. Але дякуючи тому, що у мене є подружка Наташа Постирала, яка зремонтувала все моє взуття, навіть мої блудні босоніжки, вони пережили все. У мене є одна знайома дівчина, яка говорить, що в неї є сексуальні трусики. Коли вона їх надягає, в неї завжди секс. А у мене, коли я завжди натягаю ці босоніжки, <laughs> у мене завжди якісь класні вечірки. До речі, взуття, яке я ношу найчастіше. Оці лофери Hermes, вони просто перебачили і пережили все. Я їх ношу під білі шкарпеточки, ношу їх зимою, восени, ношу їх на босоногу влітку, під шорти, під костюми, під все на світі. Тому якщо би мені сказали: Мартіна, обери одну пару взуття на всі випадки життя, я би обрала ці. Оце в кров, просто Маноло Бланік. Я не знаю, як в них ходила Сара Джесіка Паркер. Для мене це взуття, найнезручніше взуття в світі – це Маноло Бланік. Я на канську доріжку в цьому році їх взула. Це був перший випадок, коли я їх зняла, несла в руках і йшла босоніж по Каннам. Просто босоніж. Боже, яка я вообще... Я не знаю, скільки в мене стільки цього одягу, і я зараз зрозуміла, що я взагалі це все вже носити не буду. Я думала, що я візьму щось, заберу з собою. Потім я отак просто отак стала, подивилась, вирішила: Мартіна, кого ти вмовляєш? Останнім часом я ношу завжди футболки COS, Тобто 80% мого гардеробу – це футболки кос, лонгсліви, потім я ношу шорти, ну, джинси білі, це класика. Ще я почала носити спіднички, у мене такий з'явився дівочковий стиль. І, може, там 2-3 сукні у мене нові в гардеробі, і все, більше нічого не ношу. А, і двобортні жакети – це просто моя фішка. Жакети, жилетки. Мені вони завжди подобаються. Лофери і жакет, лофери, жакет. Фірмовий стиль. О, можна я покажу своїх батьків? <laughs> Клас. Це фотка, колись у моєї мами був магазин, і не знаю, чи це був день народження, чи щось таке. <laughs> І це мої батьки, тато і мама в молодості. Мабуть, мій тато ще не сивий тут. Я думаю, це, мабуть, якийсь 96-й, 7-й рік. Це дуже давно було. У мене просто стоїть ця рамочка така старенька, але дуже прикольна фотографія. Тато такий весь в білому, мама така вся в чорному, такі стильні, в двобортних костюмах вообще, просто на такому лютому стилі. Які в мене круті батьки. Про спальню. У мене була ще одна моя сексуальна фантазія. Я хотіла ліжко, ніби я в якомусь готелі. Тобто я собі уявляла, що готельне ліжко – це таке, яке просто стоїть на підлозі, в нього такі є, це єдина конструкція відразу з тумбочками, і там не треба мити під ліжком. <laughs> Це типа ліжко, під яким не потрібно прибирати. Це таке, знаєш, готова готельна конструкція. А я поставила там селеру от сюди, типа не на місце, і Таня, в неї почав дергатися око, типа, чому тут селера не на місці, вона отак і втикнула.
Ты нарушаешь композицию просто.
А у мене, знаєте, якась я, до речі, не знаю, з чим це пов'язано, знаєте, чи це з тим, що я люблю дуже свободу. У мене оце бажання жити ніби як в готельному номері, воно мене переслідує все моє життя. Я завжди любила таку білу постіль, щоб вона була як готельна. Тому це ліжко, ця постіль, ця атмосфера, це дзеркало. Я роблю там фоточки гола.
Боже, Мартина, я так счастлива от того, что я реализовала все твои сексуальные фантазии, понимаешь?
Точно, да. Да. Та ні, реально, реально. Я хотіла ванну під вікном там лежати з келихом. Я хотіла це ліжко, яке стоїть на підлозі, і це дзеркало, і робити фоточки там гола. Все ти реалізувала. Реально.
Вся слава мені, вся велич мені. Таня Сашина. Подписывайтесь на мой инстаграм.
Клас.
Я люблю ходити по цьому бортику, тому що тут таке класне натуральне дерево. От, зараз я зроблю отак. <laughs> Кайф. Особливість моєї спальні – це оця стінка. Тут ніби таке сонце, як хата-мазанка, і стелі. Ми їх не вирівнювали. Це теж як хата-мазанка. <laughs> Просто вони такі дуже неоднорідної фактури і виконані в тому ж кольорі, що й стіни. Вони не білі, як зазвичай, а дуже прикольні. І моє дзеркало, в якому я завжди тепер знімаю сторіс. Тепер це у мене селфі-місце. Я всі look of the day тут знімаю. Така оп, сіла, оп, чик.
Мартина, ну что, наш салат готов? Я тебя угощу и напомним твоим подписчикам о том, что мы ждем самое креативное название на этот прекрасный салат. Да? І, до речі, один из ингредиентов этого салата – артишок. Так що не тільки там в тебе на Канщині артишоки подають. У нас тоже тут нормально люди живут, между прочим.
Це реально дуже смачно. Знаєш, Таня, за що я тобі дуже вдячна? Ну, якби я загалом тобі вдячна за весь свій дизайн, але найбільше я тобі вдячна за балкон і за цю плитку. А зараз ви побачите, Таня наголосила, вона говорить, це дуже буде круто, якщо ми поб'ємо плитку, залишки всієї плитки, там білої, той, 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 і викладемо таку битку оригінальну. Це буде наша фішка. Ну, знайти людину, яка захотіла б викласти цю битку, було дуже складно. І плиточники — це взагалі вони на вагу золота. І якщо я згадувала найбільший гонорар за весь ремонт, то, звичайно, це буде гонорар плиточника. От, але ми заставили нашого маляра <laughs> викладати цю плитку. І тому в нас підвіконня і підлога на балконі, вони дуже такі особливі, автентичні, вони збитки, вони нагадують мені особисто Санторіні або якусь грецьку таку історію.
<laughs> Я думала, ты мне благодарна, потому что нам не пришлось плитку покупать, <laughs> и мы из остатков <laughs> побили остатки и сделали балкон, то есть бесплатно. <laughs> А тебе просто это понравилась идея, да?
До речі, і ви зекономите на плитці. Да. До речі, спочатку я хотіла там зробити кабінет для Макеєва.
Потім Макеєв вирішив зі мною розлучитися. І я вирішила зробити там собі кабінет, поставити там сервер і монтажку. Потім Майя вмовила мене завести собаку. І тому ми вирішили на цьому балконі зробити кімнату для собаки, щоб в неї там було своє місце. Але потім почалась війна, і там немає ні кабінету, ні кімнати для собаки, ні кімнати для мого колишнього чоловіка. Там є просто балкон, де я сижу і п'ю вранці каву. Чому ти сидиш в телефоні?
<laughs> Я записываю тебя на диктофон.
Але там була сенсаційна новина.
Яка?
Я сказала фразу, що це, і коли мій колишній чоловік вирішив зі мною розлучитися. Люди ж думають, що це я вирішила з ним розлучитися. <laughs> Це для них буде новина. І таки да. Це була не моя ініціатива. Але все на краще. І остання зона в нашій квартирі – це дитяча кімната. Я з Майєю прийняла рішення, що ми зі старої квартири, зі свого старого життя, нічого не перевозимо в нову квартиру. Єдине, що ми вирішили взяти, це біле піаніно. І я завжди мріяла, що буду сидіти і щось там грати. Я все забула, хоча я закінчила музичну школу. Я із музичної родини, моя мама віолончелістка, мій брат флейтист. Я грала на піаніно, і в 7 класі я грала концерт Бортнянського з камерним оркестром. І взагалі мені всі пророкували велике музичне майбутнє. <laughs> Как я красиво граю. Ладно, що це заграю.